Докладніше. Президентські перегони завершилися. Результати екзитполів стали відомі ще вчора, і тепер Україна в очікуванні офіційних підрахунків голосування дострокових виборів дві тисячі чотирнадцять. За вже обробленими даними, з великим відривом лідирує Петро Порошенко. На другому місці розташувалась Юлія Тимошенко. На Херсонщині майже половина з тих, хто проголосував, поставили відмітку у графі за Петра Олексійовича. Це ве ка зафіксувала також вчорашню активність населення. Загалом по Україні свою громадянську позицію виявило шістдесят відсотків населення. По нашій області своїм конституційним правом скористалися п'ятдесят два відсотки виборців. За попередніми даними, у боротьбі за крісло мера Херсона переміг Володимир Миколаєнко. Він залишив далеко позаду свого найближчого конкурента Ігоря Семенчева. В цілому, якщо не зважати на деякі нюанси, вибори в регіоні пройшли спокійно. За тим, що відбувалося під час голосування протягом двадцять п'ятого травня, уважно стежили кореспонденти Таврійських новин. Найактуальніше у наступній відеоверсії.
Вночі близько першої години в одному з районів міста відбувся інцидент. Невідомі закидали виборчу дільницю коктейлями Молотова. На щастя, було пошкоджено лише двері, а усі залишки пожежі ліквідували зранку. На процес голосування ця ситуація ніяк не вплинула. Усі виборчі дільниці на Херсонщині відкрились вчасно, рівно о восьмій годині ранку.
Я прийшла перша на дільницю, було шість п'ятнадцять я прийшла, то вже все було прибрано. Люди навіть цього не помітили. У мене навіть члени комісії сидять і не знають, що трапилося.
Охоронник е, школи звернувся до працівників міліції, вони швидко вибігли, і працівники М Ч С затушили цей е, вогонь. Пошкоджена частково нижня частина дверей, однак е, про те, що це там були якісь сепаратисти, все це поки невідомо. Невідома особа, працівники міліції відпрацювали прилеглу територію, але нікого не, не знайшли поки. Ну, перевірка триває.
дванадцять годин поспіль за безпекою під час волевиявлення жителів міста та області пильно слідкували правоохоронці. Констатують, що серйозних порушень не було, жодної провокації і усе пройшло тихо та спокійно.
Охорону громадського порядку з двадцять другого травня на дільницях забезпечує три тисячі сто вісімдесят п'ять працівників міліції. Це практично всі, які є у нас е, атестовані працівники. Значить, е, до цього часу грубих порушень е, громадського порядку не допущено.
Найактивнішими, як і у попередні роки, залишаються пенсіонери. Не відстає від них і молодь. Як ніколи студенти відчувають, що саме від їхнього голосу залежатиме майбутнє країни. До виборчих дільниць вони йдуть цілими компаніями, навіть факультетами. Більшість херсонців своє конституційне право висловили ще до обіду, коли проголосувало близько сорока відсотків населення.
Голосувати за хороше життя на Україні. Щоб ми щасливі діти наші були. Ми повмираємо вже дуже багато років, а от за дітей я голосую. Тому що вже стільки можна вже Мучить народ наш.
Ну, конечно, перемен в жизни к лучшему нашего достойного мэра, мэра, чтобы управлял городом. Ну и, конечно, президента во втором туре будем ожидать.
Я вперше на виборах сьогодні голосую. Хвилююче голосувати. Ну, не знаю, думаю, що все пройде вдало і нарешті країна обере потрібний курс розвитку справжнього лідера. На це сподіваюсь дуже.
За процесом голосування пильно слідкують спостерігачі від О Б С Є та кандидатів, а також представники самооборони.
Проходит спокойно, было мел- парочку эксцессов, конечно, но такие, скажем так, не, несерьезные, они повлиять не могут. Это были в основном люди эмоциональные, которые не нашли себя в списках, заранее не обратились.
Мы наблюдаем за выборами. Я долгосрочный обозреватель, и э, мы посещаем различные избирательные участки, э, заполняем определенные формы, проверяем, все ли в порядке, отправляем отчеты в центральный офис, и э, после этого центральный офис примет решение по результатам выборов.
Однак проблеми залишаються незмінними з минулих виборів. Головна з них – списки виборців. Херсонці скаржаться, що члени комісії плутаються в адресах, прізвищах, тому їх доводиться стояти у кількох чергах одночасно, а це відбирає час. Незадоволені виборці й тим, що в бюлетенях немає графи проти всіх, але на активність виборців це жодним чином не вплинуло.
В одном участке списки избирателей есть, но почему-то пропали несколько листов из этого списка, в которых десятки имен пропали не потому, что их нет в списках, а потому что в полном составе списка этих листов просто нет. Вот. Это уже кон- конкретная проблемная ситуация, которая достойна просто следственных действий, поэтому мы сразу же эту информацию сейчас передадим в милицию.
Були випадки, коли людина взагалі відсутня у списках, реєстраційні документи зникали цілими папками, а замість реальних з'являлися інші, так звані ліві списки, про всяк випадок. Побачивши камеру, голова даної Д В К у своїх поясненнях помітно заплуталася.
Подсунули какой-то левый список, левый список, в котором я в одном списке я под одним номером, в другом под другим. Я начал, задал вопрос, говорю: подождите, что разное количество голосует людей или что? Забегали, забегали, к одиннадцати часам нашлись те списки.
Раніше було, собер- е, ви- на вибори робили списки, і номера совпадали. Хоч на мера, хоч на президента, вони однакові були. А зараз вони різні почему-то. Я не знаю, яка причина, тому що ми списки не робимо. Може, це і моя ошибка, а може, ну, більше, я думаю, що це моя, із-за того, що я дуже медленно е, сама все роздавала.
Люди ж, які не проживають за місцем реєстрації, але нині перебувають у Херсоні, все ж таки вирішили обрати наступного президента нашої держави, попередньо зареєструвалися на конкретній дільниці, змогли без проблем отримати бюлетені і успішно проголосували. Серед них також багато кримців. Аби віддати свій голос за майбутнього президента, близько п'ятдесяти татар з Криму прибули проголосувати до Новоолексіївки Генічеського району. Серед них керівництво Меджлісу та дружина Мустафи Джемілєва.
Мы э, пришли поддержать украинцев, чтобы и сказать, что берегите Украину и любить Украину.
У нас здесь несколько участков, где они зарегистрированы. Сейчас мы ходим по участкам, и они голосуют. А, ну, в принципе, эксцессов нет никаких, все в списках.
Найдисциплінованіші виборці на Херсонщині – ті, хто відбуває покарання. Вже на шістнадцяту тридцять п'ять виправних колоній та Херсонське СІЗО відзвітували про стовідсоткову явку. Контингент чотирьох спецустанов проголосував ще до чотирнадцятої години. Як нам пояснили, це залежить від його чисельності. Нагадаємо, йдеться тільки про вибори президента України. В'язні не голосували за міського голову. До речі, в колоніях нашої області відбувають покарання особи, яким виносили вирок в судах Автономної Республіки Крим. Їх сімсот шістдесят вісім. За перебігом волевиявлення в спецустановах стежили дванадцять іноземних спостерігачів.
Все заключается в порядочности. Будет порядочный президент, будет все нормально в стране.
Дуже порадували цього дня члени виборчої дільниці в одному з районів Херсонщини. Усі вони прийшли винятково в українських вишиванках і цим зайвий раз довели, що в нашій області лише патріоти і ми за єдину Україну.